Голова вас болить тепер?
Не голова, мене голова не болить.
Крутить вам ся.
А й бо знаєш, ось таке, знаєш, хожу таке, як п'яний.
І заносить вас.
Йо.
І як вам тяжко, я вам кажу щирої душечки.
Можете знімати лише так, і це пишіть, що я говорю, що я нічого говорю.
Ви у топці куди третій?
Говорив, він сидів собі, файно, ви, ви нараз тепер нагло.
Я вас госпіталізую на лікарню, можу недалеко, до Полкані.
Дихати нормально можете ви.
Знаєш, що мене турбує?
Що?
Що не треба в хижу?
Та в чому ця проблема, не женитеся?
Баба і папа, поки йдете, усі нормально жити, нормально.
Ми приймаємо вакцину.
Благоволи.
Куди то?
Яка причина?
А я хочу жити.
Добре. Все, будьте здорові. Дякую.
Здорові.